Суперечлива інформація з Курщини. Російські зет-блогери заявляють про просування під Суджею. В українському РНБО твердять, що перехопили ініціативу та пішли в контрнаступ. То чи посипались або ж розширились позиції українських сил у Курській області? Про це ви дізнаєтесь вже за мить, друзі. Зараз підпишіться на канал «Сейчас» і до справи. Отже, все почалося з заяв російських мілітарі-блогерів. Вони стверджували, що армія Російської Федерації просунулася на південний схід від Миколаєва-Дар'їно, на північ від Черкаського Поріччя і на південь від Суджі. Однак в Інституті вивчення війни не знайшли підтвердження цим словам. Разом з тим, керівник ЦПД при РНБО Андрій Коваленко повідомив про новий тактичний контрнаступ. Зараз російсько-корейські війська зберігають перевагу в особовому складі, але через особливості місцевості, а також втрати техніки й людей, їх темп руху був загальмований і початкові плани порушені. Тож агресорів вдається видавити з окремих позицій. Також в РНБО помітили втрати противника у важкій артилерії. Зафіксувати це вдалося завдяки постачанням кандерівських САУ «Коксан» для Російської Федерації і їх відправку на Курщину. Українські чиновники зазначили, загалом РФ дуже залежна від КНДРівських боєприпасів, понад 50%, а місцями на певних ділянках понад 70% БК, артилерії, міни, все КНДРівське. Я нагадаю, друзі, що минулого року очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов повідомив, що режим Кіма передасть 150 балістичних ракет малої дальності КН-23. Це ж саме стосувалося вище згаданих артилерійських установок. Цікава пригода сталася з військовими КНДР. Корейці йшли в наступ і зустрілися з росіянами. Прихильники Кіма не розгледіли своїх союзників і відкрили по ним вогонь. Частина росіян вирішила прямувати до української сторони, аби уникнути смерті.
Гранату кинули корейцы, на выход тоже кинули, ваши туда кинули. Ваши думали, что нам ноги оторвет.
Але і не сумує простий люд на Курщині. Продовжується російський Friendly Fire. Російська авіація скинула 14 кабів на своє ж курське село в один, вдумайтесь, в один день. Таким чином, російська армія типу звільняє українське село Козачу Локню, яке розташовано в кількох кілометрах. Такі неточності вже спричиняли загибель власних громадян. На цей раз обійшлося без загиблих, але постраждала, як дописується, літня жінка. Продовжують працювати хаймерси в даному російському регіоні. Збройні сили України вгатили по позиції зосередження російського особового складу. Ураження завдано касетними боєприпасами. Так наші воїни заманили у пастку росіян, а коли ті кинулися вперед у лісосмугу неподалік села Свердликово, українці відкрили вогонь. Ракета розкидала десятки бомб розміром із гранату лісовою смугою. За яскравою роботою спостерігав український безпілотник. Ну і куди ж без бавовни? Тривожились куряні сьогодні з 10 ранку. Тричі була оголошена ракетна небезпека лише за півгодини.
Ну і в контексті останніх подій КНДР знову бряцає зброєю. І на цей раз Північна Корея провела випробування стратегічної крилатої ракети. Заявляється, що це в рамках плану державної обороноздатності. Як зазвичай, за запуском спостерігав північнокорейський лідер Кім Чен Ин. Чи дотягнеться російська рука й до закупівель цього виду озброєння? І чи вплинуть на перестановку сил нові постачання зброї? Давайте це обговоримо в коментарях. Залишайте також свою вподобайку, друзі, і підписуйтесь, хто раптом ще не в нашій родині.
Розпочнімо з протестів у Курську. Варто їх розібрати. Російські біженці з території, де тривають бойові дії, почали на всю котушку відчувати прелісті СВО. Вони вимагають від тимчасово призначеного губернатора області Хінштейна надати обіцяну їм допомогу, яку, вочевидь, розікрали.
Это вы не за людей. Вы только сказки рассказывать, больше ничего. Где деньги? Мы потеряли их. Мы все потеряли. Мы сейчас купили бабушке квартиру. Ей зайти туда нельзя. Ни отделки нету, ничего нет.
Пропагандист Хінштейн, якого відправили вгамувати конфлікт, нічого притомного не може відповісти на запитання, де гроші.
Занимайтесь своей работой и не перебивайте людей, когда они говорят. Совесть нужно иметь.
Я здесь не для того, чтобы отстаивать интересы правительства. Я здесь для того, чтобы действительно услышать людей.
Деньги где?
Вот 6 месяцев.
Деньги где? Раз вы за людей.
Обговорення сталося на зустрічі тимчасового губернатора Курської області з жителями Суджанського, Глушківського та Великосолдатського районів. Серед вимог відновити або ж надати нове житло чи видати сертифікати на допомогу. Хінштейн виправдовується: житло будують менше від запиту. Що цікаво, обговорили вони й те, чи вірять у звільнення власних територій на Курщині. Подивіться на реакцію людей.
Кто не верит в то, что мы освободим нашу землю, вернемся туда. Раз, два. Не верит, что мы освободим. Не верите? Я вижу три руки. Есть еще?
Паралельно зустрічі біля меморіалу військової слави проходила акція. Там мешканці Суджі вимагали створити зелений коридор, щоб їх родичі нарешті повернулися та з'єдналися із сім'ями. Кожний приносить число гвоздик, що дорівнює кількості близьких, що знаходяться під окупацією, або ж на згадку про загиблих. Зазначу, що Україна пропонувала створити їм прохід, але російська влада плювала на вимоги свого електорату. Крім того, жителі Курської області розкритикували список від губернатора та омбудсмена про зниклих людей внаслідок війни в російському регіоні. Серед 517 громадян, що розшукуються, числяться близькі зниклих, загиблих, які вже виїхали за межі регіону, і люди з описом «хлопчик».
Ті, хто розшукує, записали відеозвернення до Хінштейна з цими списками. Послухайте, що кажуть.
Александр Евсеевич, вы этот список разместили в вашем официальном телеграм-канале. Простите, пожалуйста, вы его вообще открывали? Вы видели, что там написано? Это не список. Это плевок в лицо людям, которые 5 месяцев ничего не знают о своих близких. В этом списке люди, выехавшие из Суджи. В этом списке люди, подававшие данные о своих близких. Данных их близких в списке нет, а их данные там есть. Себя они с удивлением в этом списке обнаружили.
Офіціоз, певно, відреагував на це. Влада заявила, що списки мають бути відкритими і доступними для тих, хто шукає рідних. Разом із цими проблемами курянам залишається ще й мерзнути, бо в результаті криворукої діяльності РосПВО в Курську пошкоджена теплоцентраль. Без опалення залишився Сейський район міста з населенням 135 тисяч людей. Українські військові захопили чергового визволителя на Курщині. 62-річний чоловік був затриманий за водіння в стані алкогольного сп'яніння. Його відразу ж кинули воювати під Суджу. За його словами, контракт із ЗСРФ йому підсунули замість протоколу.
Приходят с бумагами, я думал, что подписываю протокол, там, по пьяни и все такое. А это, оказывается, контракт подписал. И меня там оставили там в вытрезвителе, а вечером на микроавтобусе нас загрузили 16 человек и повезли в Курск, ну, под Курск.
Тим часом Північна Корея прискорює підготовку до додаткового відправлення своїх військ до Росії. За інформацією південно-корейської розвідки, на такий крок Пхеньян змушений піти через серйозні втрати у Курській області. Головне управління розвідки України влаштувало масштабну кібератаку в Росії. Внаслідок цього багато громадян РФ залишилося без зв'язку та інтернету. Про це повідомили власні джерела в розвідці. Зокрема, кіберфахівці ГУР атакували систему одного з найбільших мобільних та інтернет-операторів РФ компанії «Мегафон», яка бере участь у забезпеченні російської агресії проти України. Проте навіщо любителям балалайок і водки винаходи Заходу, інтернет та зв'язок? Чим росіяни можуть замінити це? Ваші варіанти залишайте у коментарях. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас і ставте вподобайку.